Серпнева сесія міської ради, зірвана через політичні баталії, продовжилася у вересні. Кворум цього разу був забезпечений упритул, утім цього вистачило, аби робота відновилася. Але порожні місця в сесійній залі не залишилися без уваги. Депутат від фракції «Європейська солідарність» Олександр Жебет, чия політична сила була рушієм зриву минулого засідання, озвучив причину відсутності своїх соратників.
Це пов'язано з тим, що ви, як міський голова, відмовились включати в порядок денний сесії чергової або позачергової питання щодо припинення е, повноважень міського голови.
Дана заява сегодня тільки в вісім п'ятдесят п'ять поступила ко мне как информация. Пришла депутат э, Мартынко Антонина Валерьевна, сказала, у нас є такой э, лист, вот, Валерий Васильевич, потрібно зареєструвати. Я дал відповідь. Прошу действовать согласно инструкции отдела производства.
За словами мера, після депутатського демаршу він подав заяву до С Б У про можливе кримінальне правопорушення та для офіційної оцінки дій місцевих представників Європейської солідарності.
В зв'язку з подіями, які відбулися двадцять восьмого нуль восьмого двадцять п'ятого року під час проведення шістдесят третьої сесії Південноукраїнської міської ради восьмого скликання щодо офіційних заяв та публікацій в соціальних мережах політичної партії «Європейська солідарність» дев'ятого нуль дев'ятого двадцять п'ятого року мною, як Південноукраїнською міською головою, було подано заяву про можливе вчинення кримінального правопорушення за статтею сто дев'ять Кримінального кодексу України, дії, спрямовані на насильницьку зміну чи повалення конституційного ладу або на захоплення державної влади до управління Служби безпеки України в Миколаївській області з метою надання офіційної оцінки діям представників політичної партії «Європейська солідарність» в місті Південноукраїнськ під час дії воєнного стану.
Після хвилі політичних заяв депутати швидко повернулися до робочої повістки. Першим рішенням затвердили комплексну програму підтримки та розвитку молоді громади на двадцять шостий — тридцятий роки. Далі без дискусій пройшов блок господарських питань. Серед них рішення про передання в управління О С Б Б «Мрій-три» багатоквартирного будинку, а також погодження питань щодо майна та житлового фонду. Несподівано гостро прозвучала тема відеоспостереження. Обласний центр цифрових інновацій просив доступ до камер громади, посилаючись на постанову Кабміну.
Створюються ситуаційні центри по всій Україні. Е, Миколаївська область вже створила на базі цього комунального підприємства і м, ну, запрос зробила нам до наших відеокамер з е, відеопотоку нашого саму інформацію. Отримувати це для того, щоб швидко урегулювати якісь вчинення злочинності і все таке інше.
Утім, намір відкрити відеопотік міста викликав застереження. Депутатка Анжела Савастро зауважила, що на території громади функціонує об'єкт критичної інфраструктури – атомна станція. Тож питання доступу до камер має розглядатися з урахуванням підвищених вимог безпеки.
Є санітарно-захисна зона, є конфіденційність інформації. Яким чином це комунальне підприємство буде мати е, доступ до цієї інформації?
По захищеному каналу.
Це налаштовані захищені канали.
Ну, на, я наразі не розумію, є у них допуск, є у них е, відповідні розрішення та таке інше.
Так.
Після стислої дискусії обранці зійшлися на тому, що проект потребує доопрацювання. Вкотре не набрала голосів і пропозиція про поновлення Сергія Горностая на посаді заступника міського голови. У підсумку ж депутати опрацювали ще й блок приватизаційних та земельних питань. Наприкінці засідання сесійна зала закипіла через тему самовільного захоплення землі у місті. Депутатка Антоніна Ананченкова обурювалася, чому незаконні будівництва ростуть, а винних не притягають до відповідальності.
Не одну людину не наказали за незаконний захват землі, це незаконну постройку.
Так, если сформируйте, сформируйте.
Не одну людину в місті не наказали. Було два метри, додали ще чотири. І все нормально, всі мовчать, всі бачать, і всім нікому нічого не треба.
Ну, архітектура сказала, що.
Військовим, значить, ні землі нічого неможливо дати, а всім остальним можуть строїтися скільки хочуть.
Після шквалу претензій начальниця профільного відділу Віолета Лагно пояснила, боротьба з хаотичними прибудовами впирається у повноваження Державної інспекції архітектури і містобудування та воєнні обмеження.
Уже коли йде будівництво, контролювати або демонтувати має право ДІАМ, це його функції. Нами направлено лист до ДІАМ, що таке відбувається, з зазначенням того, що ми містобудівні умови не видавали. ДІАМ відповідає, в період воєнного стану ми перевірки не проводимо. Наступне єдине, це приватне, розумієте? Я не можу, в мене немає функції.
Крапку в суперечці поставили протокольним дорученням. Архітектурний відділ зобов'язали дати повний звіт по всіх самовільних прибудовах. Усього за неповну годину депутати впоралися з другою частиною шістдесят третьої сесії, офіційно закривши її.